Ви зараз бачите, народна депутатка Юлія Володимирівна Тимошенко 2, 3, 4, 5, 6, 8 та 9 скликань регулярно обиралася, як бачите, вона до Верховної Ради, двічі прем'єр-міністерка України, ну, звісно, що лідерка всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», там, де сердечко, це все ви знаєте, створила з чоловіком українсько-кіпрське підприємство корпорація «Український бензин» свого часу у 91-му році. От потім цей КУБ, абревіатура якої є його, це підприємство, став монополістом в постачанні нафтопродуктів для сільського господарства Дніпропетровської області, і на основі саме от цього підприємства було створені єдині енергетичні системи України, ЄСУ, це вже в листопаді 95-го року. От і так воно якось сталося, що за підтримки Павла Лазаренка отримала також монополію та торгівлю російським природним газом. І здавалося б, 91-й рік, і на тобі уже в 95-му вже є Лазаренко, і пішло-поїхало, справи просто поніслась. Зараз ми дійдемо до першого судового рішення.
Ну, це результат, знаєш, це коли в 90-х народилася, там особливо при Кучмі закорініла олігархічна система, Юлія Володимирівна – це яскраве відображення цього всього народження і, прости господи, досі існування в політичній системі.
Так. Тут просто що...
Насправді, да, Ірина, ти продовж, а я потім розкажу свою особисту історію, що мені переповідали.
Та, тут хочеться дуже кумедне відео я знайшла, як Тимошенко розповідає, як вона познайомилася зі своїм чоловіком Олександром Тимошенко. От, і там <laughs> дуже, ну просто я думаю, що ви цього не бачили, гарантовано, але ні, <laughs> зачекайте, там несподівано цікава історія.
В відеосалоні?
Вона працювала на Дніпропетровському машинобудівному комбінаті, мешкала в невеличкій квартирі з коханим чоловіком.
Я вірю в долю, тому що один раз ввечері просто задзвонив телефон. Я взяла трубочку, сказала, як завжди, алло, і там було мовчання. А потім такий приємний чоловічий голос сказав: а хто це? <laughs> Я говорю: а ви хто? І він сказав: та я от дзвонив по такому-то номеру, я кажу, ви не туди потрапили. А він каже, що мені здається, що я саме туди потрапив. <laughs> Прийшов час, ми зрозуміли, що, можливо, треба познайомитися вже не по телефону, тому що мені здавалося, що я його вже знала багато років. І коли ми зустрілись, ми, власне, подивились один на одного, і з першого погляду було зрозуміло, що ми знайшли один одного як дві половинки.
Якось не прикольно.
Так.
Я думав, вона піднімає трубку, а там такий голос: 7 днів. Я кажу, які 7 днів? 7 днів.
Я шукаю жінку. Я шукаю жінку.
<laughs> Жінку, да. Зубожинку, да. Так от, вже от разом вони ж ці підприємства всі створили, з чоловіком спільно плідно працювали, ну вона працює, ми це знаємо. У 95-му році вже, ось буквально 4 роки, да, пройшло, проти Юлії Тимошенко було вже порушено першу кримінальну справу за контрабанду на 226, перепрошую, тисяч доларів. Тимошенко затримали у Запорізькому аеропорту. До слова, серед тих, хто визволяв Юлію з першого її СІЗО, був Віктор Пінчук. Це також просто, щоб розуміти, що всі там з усіма тісно пов'язані, друзі. Треба пам'ятати всім колишні оці попередні, да, олігархи, це вся історія дуже-дуже між собою пов'язана.
Олігархи. Олігархи.
Аналогічна справа була порушена, до речі, що смішно, і в Москві проти Тимошенко. От загалом у подружжя Тимошенка там же ж, коли вони там поїхали на Росію, знайшли 200 тисяч доларів готівкою. От, і через це, мовляв, що от вони сказали, ну, просто гаманець типу з собою взяли. Там проти них порушили цю ж справу, і у 2001 році, після ухвалення нового кримінального кодексу, ці звинувачення були зняті. Тобто просто переляком таким легким відбулася спершу.
Ні.
Пам'ятаєте, як ми сьогодні про законопроект?
Але,
Щось нічого вам не нагадує?
<laughs> А просто я від себе скажу, на мою скромну думку, Юлія Володимирівна возила просто хабарі, і це так часто робиться.
<laughs> ну от. Ну так.
Ці гроші раніше як це працювало? Коли ви з готівкою перетинаєте, ви маєте вносити її в паперову декларацію. Тоді не було там металошукачів, рентгенів, ви їх просто вносите і вас можуть вибірково там перевірити. Це просто вона возила хабарі. І давайте скажемо відверто, і возила хабарі неодноразово, і навіть в Росії там кримінальна справа була про те, що вона намагалася якогось там генерала підкупити російського.
Ну так, але те, що дійсно прям всерйоз на неї там нависло, якщо ви згадаєте, ось така томна дама, вся в Гуччі Прада, в 97-99 рік, <laughs> на хвилиночку, Тимошенко була першою заступницею Павла Лазаренка по партії, тоді ще «Громада», очолювала тіньовий кабінет міністрів. У 99-му році вони разом з Олександром Турчиновим, от ще одне прізвище, яке ви, впевнена, вже рідко зараз останнім часом згадуєте, звинуватили Лазаренка у волюнтаризмі і залишили громаду. От така от сталася ситуація. Українська прокуратура багато років кваліфікувала Лазаренка і Тимошенка як спільників в результаті взагалі їхньої взаємної діяльності, і навіть кримінальна справа яка була в результаті потім заведена, називалася справа Лазаренка Тимошенко. Принаймні вона так фігурувала в усіх ЗМІ, абсолютно. Ще 4 вересня 2003 року Піскун, тодішній Піскуна, я думаю, ви пам'ятаєте, вуса Піскуна – це незабутня річ, я навіть фото не шукала.
Піськун, да.
Да, якщо треба буде, знайдете. От він був тоді перший генпрокурорський ходці, так мені дуже сподобалася фраза, я її собі залишила. Він повідомив про те, що ГПУ завершило розслідування і направило до суду частину кримінальної справи щодо керівника ЄСУ, гендиректором якої тоді була якраз депутат Юлія Тимошенко. Це був 97-98 роки. От, і, ну, тобто ситуацію ви знаєте, і чим все завершилося. Лазаренко, по суті, отримав вирок, все таке, але Юля чомусь якось, знаєте, якось пощастило і тут. Хто його знає чому.
Знаєш, тут
Напевно,
Валентине,
саме страшне тут це те, що половина цих речей відбувалася, коли я навіть ще не народився. Половина в моєму там глибокому дитинстві. І вона досі існує. Досі існує.
так.
Мені вчора питає людина, що ти думаєш про вислів Тимошенко про закінчення війни в травні? Я кажу, кого? Типу, Тимошенко, всерйоз, можеш мені дати свою думку експертну?
вона ще жива?
Я не те, що жива, я просто не думав, що я комусь маю пояснювати, що означає позиція Тимошенко. Ось це найбільше мене дивує, дратує. Воно досі живе, на жаль. Ну, це жах. Я коротко, я не хочу про неї дуже довго говорити. Скажу із цікавого, абсолютно продала фракцію в Київській міській раді забудовниці Владі Молчановій, яка є спонсором її на виборах, зокрема і в Києві в тому числі. Там просто тупо будівельна мафія сидить в Київській міській раді від її фракції. Нам в школу приносили щоденники, звісно, з тігрюлею. То верх просто, верх якогось треша.
Ну так.
Я прекрасно розумію, що, мабуть, на сході України було щось схоже з Ахметовим і Януковичем, там Шахтар.
О.
От у нас, зокрема, були тігрюлі на мотоциклах.
Угу.
Це просто якийсь, ну, верх дрешаніни. Я радий, знаєте, зараз це, типу, звучить точно як дикість, там, пряма політична агітація в школах. І я дуже радий, що ми десь це хоча б подолали і пройшли. Ну, тоді було ось таке. У мене позиція дуже проста, я не бачу навіть сенсу її озвучувати, тому що вважаю, що притомні люди це якби і так розуміють і скажуть: Олег, навіщо ти говориш якісь звичайні речі, які ми там всі зрозумілі. Ну, мушу, якщо вже є така біографія, дуже коротко. Юлія Володимирівна має бути притягнена за державну зраду. Очевидно, будучи прем'єр-міністром, вона торгувала, робила все, щоб розпродати за копійки українську зброю, в тому числі стратегічну, торгівля цими металоломами і так далі в африканські країни, ну, металоломами по паперам, це були українські танки, і ЗРК, і не тільки, і системи протиповітряної оборони. Я дуже прекрасно пам'ятаю вже 14 рік, тому що був доросліший і був присутній на Майдані, коли почалася війна, позицію Юлії Володимирівни. Але я досі, як юрист, не можу зрозуміти, в якості кого Юлія Володимирівна була присутня на РНБО. Оце для мене по сьогоднішній день загадка, як на якій посаді.
Мгм. Так,
Прибиральниця.
Але вона по суті,
тема вчорашня.
зірвала засідання РНБО щодо оборони просто країни, коли вже були російські війська. В Криму вона була прихильницею того, щоб не воювати проти росіян. Я вже мовчу про якусь газову кабалу і так далі, те, що вона, по суті, захищала інтереси росіян, це називається простим словом державна зрада, воно не має сроку давності, Юлія Володимирівна має отримати пожиттєве. І я дуже сильно сподіваюся, знаєте, мені сумно, коли Кравчук іде, Кучма, мабуть, піде, тут і сподіваюся, і водночас хотілося, щоб вони всі закінчували в в'язниці. Я дуже сильно сподіваюся, дай Бог Юлії Володимирівні довгих літ здоров'я для того, щоб все ж таки вона закінчила в тюремній камері. Це було б максимально правильно, справедливо і так далі. Людей, які колись підтримували, я ставлю з розумінням. Модна риторика, спекулювання на народності і так далі, і так далі, і так далі. Це можна зрозуміти. Але зараз, слава Богу, розвивається журналістика і там соціальні мережі, засоби масової інформації. Ну, от уже це сурова реальність, по якій треба просто зробити висновок і йти далі. Всі ми можемо помилятися. Виборці помиляються. Дуже агресивно я відношусь до тих виборців, які через розпіздяйство помиляються 30 років. З повагою ставлюся до тих, хто вміють виправляти свої помилки, вміють працювати, ставати більш ерудованими, можливо, з віком, і вже не повторювати таких помилок. Бо ці помилки – це ж ціна. Ціна. Діяльність Юлії Володимирівни, коли це підпадає під державну зраду, ви маєте чітко розуміти, що це повпливало в тому числі і на нашу обороноздатність. Не буду все більше займати довго часу. Хочу подякувати, що ви робите саме такі от екскурси саме її ранньої діяльності. Бо у нас же дуже багато хто зараз бачить жінку, яка в Сполучених Штатах Америки їздить, виборює інтереси України, а ми на цю жінку так сильно всі щось накидаємося.
Ага.
Рибки Дорі. Ну, на жаль, рибки Дорі, не ображайтесь, і ви робите дуже важливу роботу, що нагадуєте. Тому що, прости господи, Юлія Володимирівна у нас досі лідер парламентської фракції.
Юлія Володимирівна унікальний продавач франшиз. Я вам розкажу одну історію. У мене є один знайомий депутат міської ради, які зустрічалися з Тимошенко. У нас була така процедура в 16-17 роках. Ми відзивали її фракцію в міській раді, яка лягла під Вілкулів. І він з нею зустрічався і намагався якось її переконувати, сприяти цьому. Він каже: ну Вілкул же ж корупціонер. А на що вона відповіла дуже класно: ну так він же ж наш корупціонер, український, чого його ображати? Оце, значить, вам підводка до того, значить, ким є Юлія Тимошенко. Ми продовжуємо про Юлію Володимирівну говорити, обов'язково в наступних етерах. Для чого ми це робимо? Тому що пілюля пам'яті, розумієте, пілюля пам'яті, тому що, не дивлячись на те, що Тимошенко, ну, мовно кажучи, не прем'єр вже давно, але, повірте, вона доїть цю країну так само, як і всі решта тих людей, які її доять. Тобто це ж не просто там Юля все, просто депутат і все. Повірте, у неї є фракції в міських радах, свої люди в міністерствах, свої люди в обласних державних адміністраціях, тендери, шмендери, сприяння бізнесу, агроолігархи, все це існує, це величезна бізнес-імперія, яка має піти в небуття разом з усіма іншими такими бізнес-псевдоімперіями.
Ну, зараз більше того, подивіться, окрім того, що ти все правильно назвав всередині країни, подивіться ще й на її зовнішню діяльність, прости господи. Ну тут я дуже волів би помилитися, але подивіться, чим вона займається в Сполучених Штатах Америки. Ну, просто слів нормальних не можна добрати, а Юлія Володимирівна намагається засейвитись. І за рахунок цього сейву вона їде і просто різноманітну ахінею несе по світу.
Мгм.
Ви просто маєте це не сприймати. Європейці і американці теж не тупі. Якщо ви не будете її толерувати, не будете давати їй майданчиків, ну ніхто її, слава Богу, підтримувати не буде. Це у неї вже, я сподіваюся, як якась судома така, знаєте, триматися якось на плаву. І американців пробувати надурювати, і народ свій. Дуже сподіваюся, що це закінчиться, і справді бажаю Юлії Володимирівні закінчити це все в тюрмі. Бо я ж кажу, мені дуже образливо, коли їх потім ховають з якимись урядовими почестями.
Тим паче, що в неї вже досвід є, вона вже знає, як це буде за ґратами, вона вже в курсі цих всіх розкладів, що там, як впорається, я думаю.